двадцять другого січня українці відзначають День Соборності України. В Марганці з цього приводу у сквері Шевченка відбувся урочистий мітинг.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Ми відзначаємо свято Соборності щороку в день проголошення акту воз'єднання Української Національної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Це відбулося двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Києві на Софіївському майдані. Була народжена велика, єдина Україна. Сьогодні студенти нашого міста стоять на алеї біля пам'ятника Великому Кобзареві, дружно взявшись за руки, уособлюючи єдність та непереможність нашої держави. Майбутнє України в руках цієї молоді. І від них залежить, якою буде наша держава. А держава, як і родина, має бути дружньою, сильною, здоровою та щасливою. Марганчани, від усього серця вітаємо вас з Днем Соборності України. До слова запрошується міський голова Олена Анатоліївна Жадько.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відбулася знаменна подія, коли народ України двох берегів Дніпра вирішив об'єднатися в єдину соборну Україну. Це ті події, які хвилювали наше суспільство протягом багатьох століть. І на сьогодні ми з вами єдиний український народ, який повинен свято берегти незалежність держави, пишатися тим, що ми українці, що ми єдина, неделима держава. Цілі віки розділяли нас дві імперські держави. На сьогодні ми сміливо повинні сказати всім, ми держава, яка відбулася. Я всіх вітаю зі святом єдності. Ми з вами єдина українська родина. Слава Україні!
До слова запрошується секретар міської ради Ірина Іванівна Міняйло.
Шановні земляки, дорогі марганчани, від усіх депутатів міської ради, від себе особисто вітаю вас зі святом.
Разом з побажанням міцного здоров'я, миру, злагоди, достатку вам та вашим родинам закликаю вас бути і патріотами нашої держави. Незалежно від віросповідань, партійної чи безпартійної належності, незалежно від нічого, від займаних посад, закликаю вас, взявшись міцно за руки, дивлячись один одному у вічі, у душу, працювати так, щоб наша держава, наш Марганець, наша Дніпропетровщина, Україна були міцними, красивими, незалежними навіки. двадцять другого січня, рівно рік по тому, загинув наш земляк Андрій Вікторович Стародуб, захищає незалежність нашої держави. У ці дні ми схиляємо голову перед подвигом кіборгів. двісті сорок два дні, які захищали аеропорт, а точніше термінал, який носить ім'я композитора Прокоф'єва, Сергія Прокоф'єва. Ми схиляємо голову перед цими героями. Хай найвищим пам'ятником для них будуть чисті та святі собори наших з вами душ. Нехай воля, нехай розум, нехай велика любов до рідного краю з'єднує нас у здійсненні великої мрії та мети працювати та жити так, щоб наша держава навіки була міцною, незалежною, європейською Україною державою. Вітаю вас всіх зі святом, всього найкращого!
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україно, бо ти на всіх у нас одна, одна від западу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. І козаки, й стрільці січові за тебе гинули в полях. У небесах сузір'я лева нам світить на чумацький шлях. Стражденна чаєчко, небого, єдині два твої крила. Виходим, нене, у дорогу, аби ти вільною була, нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, Бо ти єдина, Україно, бо ти на світі в нас одна.
Слово надається голові міської ради ветеранів війни та праці міста Віталію Івановичу Чупкіну.
Сегодня вся Украина отмечает провозглашение акта воссоединения с Украинской Народной Республикой и Западной Украинской Народной Республикой. Сбылась вековая мечта украинского народа о независимом соборном национальном государстве. Сегодня вопрос той же соборности, того же единства касается и нашего города. Я желаю нашей власти, нашим депутатам сплоченности, единства на процветание нашего города. Я верю в это. Добра всем и мира.
До слова запрошується голова Ради ветеранів ПАТ М Г З К Анатолій Іванович Супрун.
Наша страна может быть объединена только тогда, когда мы будем объединены все в маленьких и больших городах, в селах. Мы единая семья, а раз мы единая семья, значит, должна быть одна цель. Это цель восстановления нашего города. Мы должны жить в этом городе, чтобы нам уютно в нем жилось, а не как на мусорнике, извините меня. Поэтому задача единения страны – это наша задача. Задача единения нашего города – это тоже наша задача. И она должна быть воплощена в жизнь. Я вас поздравляю всех с праздником этим, желаю здоровья крепкого и выполнения цели, которую мы поставили перед собой – воссоединение нашего города.
До слова запрошується вчитель історії Н В К ліцей номер десять Ольга Миколаївна Гуськова.
Добрий день, шановні марганчани! Ми з вами живемо в прекрасній, мальовничій країні. Країна, яка сьогодні відома на весь світ своєю багатовіковою культурою і славетними традиціями, які були збережені під час тяжкої та довготривалої боротьби наших предків за невід'ємне право українського народу на власну, незалежну та суверенну державу, яка, на жаль, протягом багатьох століть не мала власної державності, адже знаходилася під владою іноземних урядів. Та наш народ ніколи не втрачав віри. І ось, нарешті, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року здійснилася довіковічна мрія українського народу, коли в Києві на Софіївській площі представники двох ча-, українських частин У Н Р і ЗУНР проголосили акт нез-, акт злуки України. Нарешті дві частини одного єдиного українського народу були об'єднані. Задзвонили срібні дзвони, аж по світі чути.
Навіки Україні вільній бути! Зашумів одвічний Київ, розлилась народу повінь. На Майдані, на Софійськім зустрічала Україна свято волі. Віднині український народ був вільний, а цей день в історії став символом мужності духу, сили українського народу в боротьбі за визволення своєї держави. І ми сьогодні, вшановуючи славні сторінки нашого минулого, залишаємося твердими, нескоренними, стійкими в своїх прагненнях жити у вільній, єдиній та суверенній державі, ім'я якій Україна. Вітаю вас зі святом! Мира вам, добра вашим оселям!
Присутні, вшановуючи сторінки історії, поклали квіти до погруддя Шевченка. А настоятелі православних храмів піднесли до неба молитви за Україну.
Пусть радость, мир и любовь панує в ваших сердцах для того, чтобы и в нашем мире, и в нашей стране, и в нашем граде действительно утвердилась единая многонациональная дружная семья. Спаси вас Господь на многая благая лета.